Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше четверо цивільних загинули та двадцять два дістали поранення протягом неділі у чотирьох прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. На Харківщині російські дрони атакували дві автівки. Загинули двоє чоловіків, поранена волонтерка. Про це повідомляє обласна прокуратура. У самому Харкові внаслідок нічних атак безпілотників четверо постраждалих. Окрім цього, вранці у понеділок ворог обстріляв два села на Херсонщині. Одна жінка загинула, ще восьмеро цивільних поранені. Серед них діти. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти понеділка ворог атакував сто шістнадцятьма ударними безпілотниками різних типів. Атака відбувалась із п'яти напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят три ворожі безпілотники на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання тридцяти ударних безпілотників на семи локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті тридцять одне бойове зіткнення. Це на сорок три більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят сім штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив сорок дві атаки, на Південно-Слобожанському – тридцять одну. Найменше боєзіткнень на трьох напрямках – на Краматорському та Гуляйпільському по чотири, на Придніпровському – два. У неділю противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах масованого ракетно-авіаційного удару п'ятдесятьма трьома ракетами та наніс п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто тридцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучив п'ять тисяч чотириста дев'яносто дронів «Камікадзе» та здійснив чотири тисячі шістдесят три обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сто двадцять один із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Втрати російських окупантів склали тисячу дев'яносто осіб. Наші захисники також знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, триста шістдесят три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім ракет та шістдесят три одиниці автомобільної техніки противника. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що у ніч проти понеділка підрозділи Сил оборони України уразили інфраструктуру федерального казенного підприємства «Завод імені Свердлова». Завод є одним із найбільших російських виробників вибухових речовин і має змогу споряджати практично всі види боєприпасів – авіаційні та артилерійські снаряди, авіаційні бомби, зокрема й такі, що коригуються за ціллю, бойові частини кумулятивних протитанкових керованих ракет, боєприпаси для інженерних військ, боєголовки до ракетних комплексів П П О.
Зафіксовано численні вибухи та пожежу в районі цілі. Окрім того, уражено потужності морського нафтового терміналу у Феодосії. Це багатофункціональний технологічний комплекс з перевалки нафти і нафтопродуктів із залізничних вагонів цистерн на морські судна і назад, а також автомобільний транспорт, задіяний у забезпеченні окупаційної армії російського агресора. Внаслідок успішного влучання зафіксовано масштабну пожежу на території об'єкту. Також на тимчасово окупованій території Криму є влучання по складу боєприпасів окремого батальйону матеріального забезпечення вісімнадцятої загальновійськової армії Росії. Україна передала партнерам пропозиції щодо санкцій та обмежень схем постачання компонентів, які Російська Федерація використовує для виготовлення ракет і дронів. Про це сказав президент України, коментуючи недільний масований ракетно-дроновий удар. Він повідомив, що цього тижня запланована зустріч санкційних координаторів «Сімки». Володимир Зеленський зазначив, що тільки в одній російській ракеті «Кинджал» міститься сто дев'яносто два компоненти іноземного виробництва. У всіх дронах і ракетах, запущених Росією по Україні п'ятого жовтня, було більше ста тисяч іноземних компонентів. Зокрема, компанії у США виготовляють конвертори для ракет Х сто один і дронів, матриці для шахедів і ракет «Кинджал», аналого-цифрові перетворювачі для дронів і ракет, а також мікроелектроніку для ракет. І дивно чути, що начебто невідомо, як зупинити постачання критичних компонентів.
На жаль, немає достойної, сильної реакції світу на все те, що відбувається, на постійне збільшення масштабу і наглості ударів. І саме тому Путін це робить, він просто сміється із Заходу, із того мовчання та відсутності сильних дій у відповідь.
Вперше в історії НАТО військово-морські сили Збройних сил України очолили та здійснювали планування, координацію та управління силами умовного противника під час військових навчань у Португалії. Як повідомили у Міністерстві оборони України, залучення В М С З С У відбулося з метою перевірки спроможності двох десятків країн-членів НАТО. Навчання враховували сучасні тенденції морської війни, зокрема використання безпілотних систем для скоординованих ударів і швидкого реагування на загрози. У неділю, у День територіальної оборони України, президент Володимир Зеленський привітав воїнів територіальної оборони з професійним святом і відзначив їх державними нагородами. Глава держави подякував за службу і відданість Україні солдатам, сержантам та офіцерам територіальної оборони, усім тим, хто реально проявив себе в захисті української держави і українців. Володимир Зеленський зазначив, що після початку повномасштабного російського вторгнення територіальна оборона допомогла згуртувати націю, Адже лише впродовж першого місяця повномасштабної війни до сил Т Р О приєдналося понад сто тисяч українців. Як зазначив президент України, зараз бригади й батальйони Т Р О воюють на першій лінії фронту, допомагають у боях у прикордонні, залучені до прикриття важливих напрямків. сорок шість воїнів сил територіальної оборони відзначені званням Героя України. Тисячі воїнів відзначені іншими державними нагородами України. Військове керівництво держави привітало воїнів із Днем територіальної оборони України. Міністр оборони Денис Шмигаль відзначив, що з перших днів повномасштабної війни воїни тероборони проявили найкращі риси українського характеру – сміливість, відданість і стійкість. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський додав, що сьогодні сили територіальної оборони – це потужна бойова складова, яка у складі сил оборони у запеклих боях з російським окупантом крок за кроком наближає справедливий мир для України. У Києві на Алеї захисників України, започаткованій Генеральним штабом Збройних сил України та платформою «Культурні сили», з'явився новий пам'ятний знак, присвячений воїнам тероборони. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.